Був сніг, були морози. А гриби є і досі. Знаєте, їду просто попід дорогою. Дай, думаю, загляну. Заглянув і є знову, знову ж таки є. Ось гляньте. Здоровенні, ще мерзлі досі. Здоровенні гливи. Багато їх. І тут знову ж таки є. Коротше, треба їхати по гриби і срочно. Тільки вже завтра, на вихідних. Усім привіт! Я хочу сьогодні показати вам все ж таки, де шукати фламуліни. Прямо зараз, оце перед Новим роком, період різдвяних свят і новорічних. Я відкрию вам секрет того, як я збираю фламуліни. Я недавно пробував, у мене не дуже вийшло це зробити. А сьогодні все ж таки хоча б покажу місцину, як вони ростуть, що вони люблять. І, можливо, самих грибів знайду. Поїхали. Оце вже вам скажу дійсно справжня локація, де можуть бути фламуліни. Раніше саме в таких місцях я їх шукав багато. Оце очерет, верби. І треба ходити дивитися попід ними або на самих деревах. Так. Пусто, пусто. О! Ага. Одненький старенький гриб. Гляньте. Гляньте, яка шляпа в нього. Вже потемнів, викидає спори. Так, а тут під корою іще є. Ну, я їх брати не буду, але ж я вам показую приклад, де вони реально ростуть. От вони люблять такі місця. Верба, болотина, очерета. І вони в таких місцях люблять рости. Пішов далі. Ну, а під цією вербою приклад того, що не тільки фламуліни ростуть. Під вербою, гляньте, біла глива, така чималенька, знову ж таки задубівша. Можна було б вирізати, в принципі. Але основна моя задача все ж таки показати те, що не зміг пару днів тому, показати все ж таки, де ростуть фламулінки. Найбільше фламуліни люблять у дикій природі саме верби. От не знаю чого, саме верби вони полюбляють найбільше. Шукаємо місце, де верби ростуть. І саме головне, що поруч болотина і є очерет. Люблять вони і очерет так само.
Підійшов до одної з верби, старезної такої. Тут вона осінню ще стояла повністю в воді. І звернув увагу, що долі прямо ростуть такі копійочки. Оце прямо долі вони ростуть. І дивіться, їх тут мільйони штук. Оце і є фламулінка. Зверніть увагу, росте знизу. Я її зривати не буду, хай підростає. Але коли так знизу росте, це означає, що вона росте із кореня, і в неї не буде дуже багато сил, щоб виростати великою. Тому треба буде з'явитися тут буквально максимум через тиждень. Так, там копійчушки, а там взагалі воно повно. Кругом, потрошку, по копійчушки. І з коренів ростуть фламуліни. Гляньте. Але на такі фламуліни завжди треба уважно дивитися. Як розрізнити фламуліни від неїстівних або отруйних грибів, ви знаєте? Зараз знайду нормальну фламуліну і поясню. Прикольно те, що я в принципі перший раз таке бачу, бо зазвичай, коли знаходжу їх в очеретах, фламулінки, то в очеретах їх так не видно. А тут вони, ну, прямо, ну, якщо вам видно, їх тут сотні штук, малесеньких. Звичайно, я їм дам вирости і стати нормальними великими грибами перед тим, як збирати. Чесно кажучи, я і сам зараз здивований через те, що от чим ближче в очерета заходжу, тим їх більше і більше. Вони зараз не в зовсім такому хорошому стані, вони трошки пригнічені. Але це сто відсотків фламуліна примерша, примучена. Її тут дуже багато в очеретах особливо. Це ще одне підтвердження моїй догадки, що все ж таки якась мікориза з очеретом у них є. Можливо, це просто корені дерев під низом. Але я давно помітив, що фламуліни люблять очерет. Можливо, в них є симбіоз. Можливо. Якщо знаходить просто дерево верби, десь там біля дороги чи в парку, то там буде менше шансів, що виростуть фламуліни, ніж коли поруч є очерет. Воно якось так, оце на практиці в мене так складується.
Тут прямо устелено ними. Хто бачить ці копійчушки, і оце все кругом. Оце все кругом так. Жесть прямо. І дійсно, відійшовши від тих великих дерев, де було багато там попід очеретами устелено фламулінами, сюди далі підійшов, де просто кущі якісь ростуть. І тут такого немає. Все повідходили, все ж таки, там на коренях ростуть, але в очеретах. Цікава штука. Але все ж таки, друзі, будьте обережними, коли збираєте і фламуліни в тому числі. От навіть зараз, коли такі оттіпелі пішли, коли не зрозуміло, чи то осінь, чи то зима, будьте обережними. Зривайте гриби бажано тільки на деревах, на пеньках, на стовбурах. І обов'язково знайте, як вони мають виглядати. Знову підходжу до старого дерева. І знову копичка. Дивіться, ціла копичка. Це ще один із признаків того, що із ознак того, що це все ж таки фламуліна. Коли кучно ростуть, ні колібії отруйні, ні отруйні галерини так не ростуть. Єдине, що ніжка тут ще світленька, вона ще їстівна. І бархата на ній не видно, оксамиту. Вона типа як пухнаста така ніжка тоді залишається. Я вам хочу знайти і показати класичну фламулінку. Ну-ка. Тут знову пригоршня грибів купкою ростуть. Оце вже більш-менш. Саме головне, ребра на фламуліні. Ребра білі або жовті там. І зверніть увагу, якщо вам видно, ребра шапочки уходять під ніжку. Плавненько уходять під ніжку. Ну, правда, погано видно, бо воно все підмерше. Саме головне, на ніжці должна бути типа бахрома така. Типа замш. І ці гриби мають рости або біля самого дерева, або на дереві, або на кущах. Не збирайте грибів, якщо немає оцих всіх ознак. Якщо тільки чисто одна ознака, що вони просто схожі по кольору і так далі, ну вони не ростуть близько біля цих дерев, остерігайтеся. Ну, і ще одна. Фламуліни ростуть, коли добряче похолодало, коли вже пішли приморозки. Ну, це зазвичай у нас листопад, кінець листопада, початок грудня. Тоді вони починають рости. Раніше можна напоротися на різні отруйні і поганки і так далі.
Бували роки до війни. Я їздив у свої місця, де росте дуже багато фламуліни. Хто дивився ще раніше, там три-чотири роки тому мої відео, то вони бачили. Очерета, пеньки, хожу, шуршу ними, а грибів повно, устелено. Перед Новим роком я збирав гриби. Тоді ще, правда, люди не знали, що це за гриб. І, можна сказати, сміялися з мене по-тихому, що я ці грибочки збирав. Зате я збирав їх мішками і навіть катав, і на Новий рік у мене були свіженькі грибочки. Дуже смачні, до речі. Ну що, сподіваюся, ви вже все зрозуміли, як вони ростуть, як їх збирати, де саме, під чим, як розрізняти. А зараз я поїду, все ж таки назбираю трошки глив собі на вечерю. Само собою покажу. Льод. Наче не відчувається, наче осінь. Льод стоїть. До речі, чуть не забувся. Вітаю вас усіх із Різдвом. Миру вам, достатку і любові. Сьогодні святвечір. У кого є можливість, робіть дванадцять страв. Вечеряйте сьогодні. А я сьогодні на вечерю собі все ж таки глив назбираю трошки. Так, переїжджаю по гливи. Так, ну, дійшов я до своїх грибочків. Гляньте, які вони. Трошки порвані, але отакий кусман мені годиться зараз забрати з собою і повечеряти ним. Забираю. Вже не буду показувати, як ви ж бачите, вже вечоріє, темніє на вулиці. Забираю. Раз. І номер два. Отакий красавчик. На пеньочку їжу лишив для звірів. Грибочки єсть. Так, ну що, дійшов я до одного з тих пеньків, де дуже багато грибів. І прикол що, що це не той самий ще пеньок. Я до того пенька не дійшов, де було ще більше грибів. Але оцих мені навіть забагато буде для того, щоб сьогодні забрати та насмажити. Яка красота. Отаку руку підставлю, ви бачите, да? Яка грона. Все, забираю його і погнав. Друзі, от такий от пакет з грибами, я скажу так, непогано доволі. І мені сьогодні на вечерю вистачить. На різдвяну вечерю сьогодні в мене гриби вже є. Закінчую зйомку, темно, нічого не видно, телефон вже сів. Тож усім пока і з Різдвом.